Всім привіт, друзі! І сьогодні я буду в ролі бандита. Анюта сьогодні не буде знімати, але скоро вернеться. І я переодівся і йду грабувати. Так, перше, що я ограблю, це мера. Чи як сказати, не знаю, біжу. Оба, есть, успів. Так. Есть, ограбили. Так, ідемо дальше. І друге, що я ограблю, це буде магазин. Не знаю, що я таким голосом. Ограбили. Все, біжимо дальше. Секундочку. І дальше це у нас буде заправка. Заправка, заправка. Па-па-пам. Ой. Я не понял. Стався. І я тоже ограбив. І ще я ограблю Бургер Кінг. А він грабиться вообще? Я не можу понять. А ні, він не грабиться, понятно. Так, ну що ж я не ограбив? Банк. Банк, банк, банк. Щас я все настрою. Для мене це буде пол вічності, а для вас це одна секунда. Банк я ограбив і йдемо в кофейню. Ой, так. Ну тут от ставимо. Вона тоже не грабиться. Ну, всі місця я вже ограбив. Тому всім па-па. І не забувайте ставити лайки.